Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, у нас є ще одна новина, яка пов'язана з виборами дві тисячі двадцять четвертого року у США, яка відбулася у штаті Флорида. Отже, Верховний суд відповідного штату розгляне оскарження карти округів до Конгресу США, яку підтримує губернатор Рон Десантіс і яка була введена в дію після перепису дві тисячі двадцятого року в штаті, яка фактично демонтувала район з більшістю представників темношкірого населення. Відповідне подання було зроблене в середу, двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Група виборців подали апеляцію до Верховного суду штату після того, як перший окружний апеляційний суд Флориди підтримав конституційні зміни району. Раніше суд нижчої інстанції встановив, що нова карта неналежним чином зменшила виборчу позицію представників темношкірого населення в цьому окрузі. Апеляційний суд не погодився з відповідним твердженням, встановивши, що позивачі не надали доказів того, що попередня версія п'ятого виборчого округу, яка з'єднувала темношкірі громади від Джексонвілля до Таллахасі, містила єдину згуртовану громаду, яка мала право на захист згідно Конституції Флориди. Далі республіканці в дві тисячі двадцять другому році під час виборів отримали перемогу в двадцяти з двадцяти восьми виборчих округів штату Флорида. Демократ Лоусон, який раніше обирався до Конгресу на п'ятому окрузі за старою картою, не зміг отримати перемогу через власне її зміну. І ці зміни вже були застосовані в дві тисячі двадцять другому році. І далі зазначається про те, що в Верховному суді штату Флорида міститься консервативна колегія, п'ять із сім суддів призначались Десантісом. І підсумовується це тим, що вище вказана справа Флориді є продовженням боротьби зі змінами виборчих округів для отримання остаточної переваги під час виборів у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, де, власне, буде оновлення Палати представників і третини сенаторів, про що я також нагадую. Ми у попередніх відеоматеріалах зазначали, що Такі справи розглядаються у різних штатах, так, для того, щоб отримати цю перевагу, тому далі будемо слідкувати за цими справами, так, і оперативно про це інформувати вас. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!